Прикрашати ялинку ще зарано, але готувати новорічне мило саме час. Тому беремо воду, гідроксид натрію, це луг всі знають. Для того, щоб мило було не тільки гарним, а ще й корисним, додаю до нього кокони шовковичного шовкопряду. В лужному розчині вони розпадаються на протеїни та амінокислоти шовку, які роблять пінку по-справжньому шовковою. Ще гарячий лужний розчин додаю до твердих олій, паралельно зважую рідкі олії, повний склад напишу обов'язково. Коли все розчинилось, змішую олії. За допомогою блендеру все це перетворюється на мильну масу. Частину мильної маси фарбую в темно-синій та блакитний. Ще додаю дуже смачну віддушку, запашку. Не знаю, хто їх так називає, але аромат дуже класний, потім напишу назву. Ну, а далі формуємо нашу картинку в милі. Це в нас білий сніг. Ну, а тут
Дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Як зроблені ці небриті і неголені, є в попередньому відео в профілі, можете подивитись. Все заповняю мильною масою. Тут у нас трошки Санта не розрахував свої габарити і застряг в трубі. Також його в мило. Тут темніша мильна маса, бо він приходить вночі, приносить подарунки. Ну і зазвичай, як ви любите, гарні верхівочки. Не змогла придумати нічого оригінальнішого, ніж ялиночки зі снігом. Ось так пірамідки перетворюються на ялинки. Ну і друга частина мила, трошки снігу. І так само той Санта, який трошки не вмістився в трубу. Воно дуже миле. Ну і, звичайно ж, вже наступив у нас другий день. А, так, це сніг. І нарізаємо. Подивимося, що у нас тут під ялинками. А тут у нас дивні створіння, у них з мозгів стирчать коріння. І ще трошки небритих і неголених. Ну і ще один варіант. Звичайно, це Санта, точніше його нижня частина. А для повної краси додаємо ось такий штампик. Як вам таке новорічне мило?